Біткоін таки зробив ріст, який ми попереджали в попередньому відео, що ціна, скоріш за все, відіб'ється від VWAP, бо це є дуже сильна зона. Ми взяли красивий лонг, якщо ви бачите на цій картинці, від 60 200. Також нагадую, от в попередній аналітиці я попереджав, що ця зона 60 500, 60 тисяч – це є сильна зона, де варто шукати лонги. Через декілька секунд я вам поясню детальніше, чому це відбулося і що робити далі. Зараз, друзі, нагадую, обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропускати аналітику, і підпишіться в Телеграм, бо кожен безкоштовний урок ми ділимося там. Посилання буде в описі, саме ось тут, бачите, Телеграм. Давайте вертаємося до того, чому біточок зробив ріст. Було дві причини. Тобто перша причина – це ціна, вона відтестила зону цього анкерного VWAP. Що це за індикатор? Я ділився цим відео в попередній аналітиці, надіюсь, багато хто дивився, і поділюся в цьому. Він показує середньозважений об'єм, тобто часто це є доволі сильна зона, від якої гарно ціна відбивається. Ви можете побачити навіть приклади, ті, що я зараз вам показую, коли ціна продовжує трендовий рух від VWAP. І це якраз була зона VWAP, це була перша причина, чого ми брали лонги. І друга причина в моменті була серія ліквідацій. А саме ми бачимо це по величезній негативній дельті. Тобто була велика серія ліквідацій, і після ліквідації дуже часто, якщо це є в сильній зоні, ціна робить рух в протилежну сторону. І як пам'ятаєте, ті, хто читали нас чи дивилися в клубі, я ділився, що зона 63 600 – це буде одна з найважливіших цілей, бо це буде попередній point of control, VPOC. Одним словом, цей план повністю відпрацювався. Бачите, ціна пішла, потім зняла цей профіль об'єму, який був по 63 600, і в моменті була невеличка ліквідація. Я якраз на ній і скинув свій лонг, тому що цей лонг всередині діапазону. Давайте от детальніше покажу. Ми якраз всіма нашими трейдами, які беремо, ділимося в клубі. От бачите, перший трейд не пощастило, бо перевів, підтягнув стоп зашвидко за лой, і мене якраз вибили. А вже коли перезайшов, бачите, получилося повністю витягнути. І скидав частинами, основну частину якраз скинув біля того профіля об'єму, найбільшого об'єму. Чому зараз закрився? Бо, розумієте, ціна в середині діапазону, якщо ми подивимося на глобальний діапазон, на більшому часовому періоді, наприклад, там на 12 годинці, денці, ціна в середині цього величезного діапазону. І заходити на довше треба від дуже-дуже сильних зон або після дуже-дуже великих ліквідацій чи дуже-дуже великих засаджених. Ми про це зараз поговоримо детальніше, що я планую, що я думаю про біткоін, де ми можемо відкривати. Перед цим, друзі, я запрошую кожного вас в середу, я зі своїм колегою, ми будемо проводити безкоштовний вебінар, чи можна заробляти криптовалюті без зусиль. Ми покажемо ще декілька підходів, окрім активної торгівлі, які підійдуть насправді більшості, щоб ви могли заробляти навіть маючи роботу, бізнес, коли не можете багато часу приділяти. Ми покажемо також статистику наших клієнтів, яким ми заробили більше 150% за попередні півтора року на депозити 50 тисяч і більше. Що ви робите? В описі під відео буде посилання, просто реєструйтеся, вебінар безкоштовний, і побачимося там в середу. Вертаючись до біточка, давайте почнемо з контуру на більшому таймфреймі. Більший таймфрейм, як ви бачите, ми всередині цього величезного боковика, який від 56, це є зона, де основні об'єми розторговані, приблизно 56 тисяч до зони 69-70 тисяч. Це є де проторгований основний об'єм. Допоки ми є всередині, це ще рахується по факту в широкий рендж, і тут треба вміти ловити ось ці локальні тренди всередині. Іноді їх дуже складно ловити, бо вони можуть розвернутися без нічого. Тому скажу чесно, от прямо зараз в моменті це, напевно, найгірше місце, де можна буде шукати угоду. Чому так? Тому що ми вже відбилися від анкерного вівапу, і тут в будь-який момент може бути якийсь виніс. Плюс ми не знаємо, чи ось оцей злом, чи це просто буде виніс, і ціна все рівно повернеться в канал і буде продовжувати, чи це вже початок, от, наприклад, ось такої хвилі вниз. От скажу чесно, це, напевно, найгірший період, от прямо зараз відкривати якісь трейди. Тому давайте <clears throat> я підсумую глобальну картину і потім скажу, що я буду шукати, що буду відторговувати. В глобальному тренд почнеться по бітку, коли ми чітко вийдемо з цього діапазону і зафіксуємося. Це буде чіткий початок сильного тренду, коли ціна там вже зможе піти на 90, може навіть на 100 тисяч. Я зараз більше за те, що тренд буде вгору через те, що в нас було багато ліквідацій по лоям, де було, ну, кожен раз всі ліквідації, вони по лоям. Це означає, що хтось набирає, хтось поглинає. Бо якби не було покупця, то ми б рано чи пізно би вийшли з цього діапазону вниз і просто би продовжили падіння. А цього не відбулося. Тобто хтось чомусь відкупляє ці об'єми. Тому рано чи пізно буде вихід, але коли він буде, поки невідомо, тому ми чекаємо і торгуємо поки локальні ситуації. Тому давайте тоді спустимося чуть-чуть нижче і подумаємо, що конкретно ми можемо відторговувати. А ви, друзі, підтримайте лайком та підпишіться, тому що я стараюсь давати тільки ту аналітику, яку ми з командою відторговуємо, щоб ви максимально заробляли і були щасливі. Давайте, мій зараз план – це Насправді, в мене от дуже простенький план зараз. Якщо біточок зніме діапазон в районі 60 тисяч, між 59-60 тисяч, то тут було би ідеально заходити в лонги. Чого ця зона? Перше, це є основний об'єм. Бачите, ось цей профіль об'єму. Це є зона, де проторгований основний об'єм. І він мав би відпрацювати як зона підтримки, якщо ціна захоче виходити вище. Тобто це є перша зона. Що там має відбутися? Там, друзі, має відбутися дуже важливий момент. Ціна має підійти туди і має бути щось похоже, як минулого разу я вам показував. Мають бути великі ліквідації. Бачите, величезна дельта і падіння відкритого інтересу. От якщо там буде щось похоже, це буде наш сигнал, що ми будемо заходити. І, звісно, ми цим будемо ділитися вже в клубі, бо коли це відбудеться, це може завтра, післязавтра. Я по часу, на жаль, я не можу сказати, коли це чітко відбудеться, бо іноді ціна стоїть в боковику пару днів, а іноді це може бути за одну торгову сесію. От тут навіть краще було видно, коли дельта була мінус 9 тисяч, це дуже багато на 30 хвилинці. От коли так, якщо таке щось похоже буде, це 100% треба буде брати там трейд. Другий варіант заходу це якщо ціна зараз возьме і закриється вище ось цього профіля об'єму. Закриється і буде робити розторговку. Приклади такого щастя, то навіть як ціна, бачите, був діапазон, ціна вийшла з діапазону і потім відтестила value area і продовжила тренд. Тобто, якщо закриємося вище, я тоді теж буду шукати продовження, бо прямо зараз дуже складно. Прямо зараз я розумію, що можуть бути виноси в обидві сторони, і це мені саме складніше. Тому от зараз вам підсумую, друзі. Давайте відкриємо на блакитному. Тут якраз локальні торгові плани. Біточок зайшов в зону, де найгірше торгувати, тому що може бути глибокий вкат, може бути продовження, і по співвідношенню ризику до прибутку це найгірше місце. Мій ідеальний сценарій – це зняття цієї зони, і якщо тут виходить великий об'єм ліквідації, я від неї буду брати лонги. Другий план, ми розторговуємося, і тоді буду шукати продовження. Для шортів, скажу чесно, тут не було взагалі ніяких об'ємів, і по шортам, на жаль, я поки не бачу красивих ситуацій. Якщо будуть, то я вже буду писати іншу аналітику. Тому, друзі, поки так. А зараз для вас я підготував відео про анкерний VWAP, про VWAP взагалі, що це таке, тому що, як бачите, ціна таки красиво відбилася від зони VWAP. Треба розуміти, що це за індикатор, щоб вміти його використовувати в майбутньому. Тому прям всі зараз подивіться і до зустрічі.